Робимо порівняльне відео машини сімнадцять дев'яносто і сімнадцять дев'яносто машини Juki. сімнадцять маши-, машина сімнадцять дев'яносто Jack – це точна копія машини сімнадцять дев'яносто Juki. Да? Е, вся механічна частина а, машини е, в порівнянні з Жуками однакова. Різниця у них в е, блоку управління і у пульту управління. Да? На сімнадцять дев'яносто машині, на одній і на другій машині всі, весь функціонал однаковий. Тобто тут ми можемо е, регулювати е, натяжку нитки на правій, на лівій частині, на закріпки. Зараз ми вам покажемо. Тобто права, ліва частина і закріпка. Також ми можемо праву, ліву частину е, двигати по ш-, е, соотношенню ножа, далі чи ближче. Маємо настройку скорості до чотирьох з половиною тисяч. Також ми маємо можливість заміну лапок. Заміну лапок отут, перша, друга, третя. Машина має різні види петель. Що на Juki, що на Jack, ще раз повторюсь, це ідентичні машини. Мають машини е, також о, довжину петлі, бистре настройка. Да? Допустим, ми робимо петлю п'ятнадцять, нуль, Enter. І вона у нас буде прошиватися п'ятнадцять міліметрів. І у нас є також машини а, Jack або Juki механічні. Машини, які не мають електронного управління. Різниця, сама велика різниця між цими машинами – це а, настройка оцеї функції, де я вам кажу, де ми можемо збільшити чи зменшити довжину петлі. На електронній машині не потребується заміни е, ножа прорубки. Машина сама розуміє, яка довжина петлі, і за счет цього вона рубає один, два або три рази. Також від в залежності від типу машини, Прижимна лапка може бути стандартна, може бути збільшена на сімдесят міліметрів або збільшена на сто двадцять міліметрів. Якщо машина, е, комплектується лапкою на сто двадцять міліметрів, то тоді ми можемо запрограмувати одну, дві або три петлі, в зависимості від довжини петлі, не піднімаючи лапки за один проход. Зараз ми вам продемонструємо, як вона нам шиє з мультисистемою. Це ми прошили з прорубкою один раз. Тепер ми, зараз я вам покажу, збільшуємо довжину прорубки, допустимо, на дев'ятнадцять. І включаємо. І прошиваємо ще раз. І дивимося, як буде робити ножик. Раз, два. Два рази прорубав. Таким чином у нас довжина петлі помінялася, ножик ми не міняли, а прорубка у нас однакова. Це саме загальне преимущество між машиною електронною і машиною о, механічною. Ну, також, то, що ми говорили, ми можемо тут міняти всі настройки на пульту. Тобто ширину стібка, довжину стібка, густоту, все ми можемо поміняти тут. Також ми беремо машину Juki чи машину Jack, ми маємо повністю автоматичні функції на цій машині. Зараз ми вам її опрокинемо. Тут ми можемо бачити бачок для змащування човника. Він у нас один, машина змащує тільки човник. Остальне все густа смазка. От типа от такого вида. Маємо серводвигуни везде, на переміщення рейки, на підйом, на прорубку. Все у нас працюють серводвигуни. То ми зробили, зробили довжину петлі ще більшу, і у нас тут ножик вже рубає три рази.